Тим часом мої колеги продовжують нести свято в оселі черкащан. Цього разу наші журналісти спільно з благодійниками завітали до черкаської інтернаціональної родини Чонг. Кілька років тому батько сімейства втратив дружину, відтоді виховує сина та доньку з інвалідністю самотужки. У гостях у інтернаціональної родини побувала Вікторія Хамаза.
Дети, идите пейте чай.
Несолодкий чай та відсутність цукерок родина Чонг компенсує теплими розмовами. Раніше сімейство могло лише мріяти про власну кухню.
Тут у нас ванна, прямо э, кухня.
Все в порядку.
Ага.
Вот. Тут будет спальня.
Нове житло родині виділила держава. Воно у шість разів більше, аніж попереднє, підраховує Філіп. Найбільше просторій квартирі радіють діти. Тепер кожен має свій куток.
Вода тут спит, а я тут. А все, а все стол.
До нашого міста Філіп переїхав ще у дев'яностих. Тут побрався з черкащанкою. З часом у молодого подружжя з'явилося двоє дітей. Утім, на заваді сімейному щастю став тяжкий недуг дружини.
Это жена э, их мамы. Вот. Это наша семья э, полная.
Ці фото – єдина згадка про матір Богдана та Валерії. Жінка померла від гепатиту майже десять років тому. Абсолютно щаслива родина розпалася за лічені дні, пригадує Філіп.
Сначала было не так просто. Э, Дети забрали в детский дом. Вот. Из-за много причин. У меня не было ничего. Нигде жить, нет документов. Официальной работы нет.
Мама красива, гарна. Но вона дуже заболіла і її, її зараз нема вже. Так жалко, що її нема.
Аби повернути сина та хвору доньку з дитбудинку, Філіп брався за будь-яку роботу, вчив мову та навіть спромігся отримати українське громадянство. За ним й перше житло. Лише тоді родина воз'єдналася.
Ну, слава богу, что тоже люди помогли. И там и кладовщиком работал, грузчиком работал. Судья решил, что оставлять детей мне. Вот. Так как я обещал, что буду стараться с детьми.
Свою обіцянку Філіп виконав. Для Валерії та Богдана чоловік і за батька, і за матір. Утім, забезпечити дітей усім необхідним самотужки не може.
Если был бы экран, дети бы могут посмотреть.
Мрія батька-одинака здійснюється у цю ж мить. Завдяки черкаським благодійникам у родини з'являється довгоочікуваний монітор.
Родина пережила дуже складні моменти свого життя. Насправді не очікують допомоги ні звідки. І тут це дійсно як справжній подарунок долі.
Новий монітор дозволить Богдану та Валерії набагато легше готуватися до школи, каже їх батько. А ще допоможе втілити їхню маленьку мрію.
Щоб зробити все лучше, щоб у нас А, щоб я, Лера, м, ну, могли вивчитися, щоб кудись поступити і вже допомагати папі, бо він скоро вже, ну, не молодий.
Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.